Понад третина чернігівців уже проголосувала за міського голову. Така явка рекордна для українських міст у другому турі мерських виборів. Це дані інтернет-платформи «Громштаб».
На 15:00 явка близко к 30%. В зависимости от дільниці где-то 27-32%, вот примерно такая явка сейчас людей.
Спостерігачі громадянської мережі «Опора» наразі не зафіксували порушень виборчого законодавства ні з боку членів комісій, ні від тих, хто голосує. Натомість поліція отримала 7 повідомлень про порушення. Серед них двічі правоохоронці викликали до виборців, які мали на паспортах штрих-коди. Таких помічають сьогодні на багатьох дільницях Чернігова.
Нам вдалося з'ясувати в спілкуванні з ними, що ці наліпки вони отримували під час отримання від благодійної організації матеріальної допомоги. І, за їх словами, жодних зобов'язань або певних дій надавачі цього штрих-коду від них не вимагали.
Серед інших фактів, на які звертала увагу поліція, три спроби сфотографувати бюлетені, одна – підкупу виборців. Поліцейські також перевіряли підозрілу валізу, що залишилася без нагляду. Вибухових чи інших небезпечних предметів не знайшли.